Всім доброго дня! З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Продовжую ремонтувати мотоцикла Zongshen ZS200GS. Зараз буде заміна підшипників рульової колонки. А то є вже шат, стук, шарики висохли там, воно все болтається, шатається і неприємно їхати. Може руль заклинити. Получається, щоб до рульової колонки добратися, я вже при нагоді, як мотора робив, бак знятий, зразу вже це і розберемо. Відкручуєте кліпона, раз болт, знімаєте в сторону. Один, другий. Я думаю, у нас так вийде. Чик-чирік. Тепер попускаємо ці два болти, я вже порозкручував. Є. Зараз нам потрібно буде зняти центральний болт, підвісити мотоцикл. Я вивісив його так без підкату на пеньочок. Колесо догори, розкручуєте супорта, один супорт, другий супорт, треба і так їх перебрати. Знімаєте трос спідометра і вибираєте ось колесо. Знімаємо колесо і будемо знімати вилку, щоб добратися до віночків рульової колонки. Заодно при нагоді вже замінимо і щотчик спідометра. А то той здох там. І ось такий набір обоймів і віночків. Дві обойми, дві чашки. Будемо міняти. З вами гараж Сталеві Нерви. Я приступаю до розбирання мотоцикла. І ось виходить, в якому стані мотоцикл Zongshen. Все це розбирається простіше простого. Получилося по проводці так закинути замок зажигання з верхньою траверсою, зняти і закинути. Нічого не від'єднував, пульти збоку стоять. Зараз ось бачите стан, який стан обоймів. Тут немає що вам казати, видно все на камеру. Вибиваємо обойму, миємо, чистимо. Нижню так само. Там взагалі шарики посипалися, шарики в рулю. Тут теж щось таке. Все з'їхано. Вже є свої сліди від шариків. Вони стали квадратові. Вибиваємо обойму. Раз. Обойму з рами. Нижню, верхню. Виколоткою зараз їх виб'ємо. І якимось штирем желізним. І будемо встановлювати туди нові. Вибиваю старі, встановлюю нові обойми. Що у нас виходить? Обойми я перепресував, встановив, забив сюди нову обойму, помастив літолчиком, солідолчиком.
Так, от старі обойми, що у нас виходить. Вони вже вийшли свій срок служби. Там шарики підкинути не помагало, бо є вже такі мікротріщини і виробітка. Ось такі нові обойми. Все забито, все перебито. Внизі теж замінив нову. Ось так, нова змазана. Ходи сюди. Тут теж так цікаве рішення. Я не дуже сильно знімав часто так, але є тут рік випуску мотоцикла, пише ZS, і який рік випуску? 11.08. Ось тут. Я так замазав солідолом номерок, а нехай там стоїть. Це все відчистили, обойму поставили нову і встановлюємо зараз шарики. Тут іде у наборі 19 шариків, унизі великих, а уверху іде трошки більші, але шарики маленькі. Надіюся, що це буде повний комплект. Установлюємо шарики, бо в мене
Їх нема?
шариків немає таких. Якщо буде не вистачати хоча б одного шарика, мотоцикл сьогодні не поїде нікуди. А якщо все комплект насправді цілий, то мотоцикл ще якихось 2-3 годинки часу і віддається з ремонту власникові. Так, продовжуємо накладати шарики унизі таким способом на літолчик зверху ще раз помажемо. Будемо запихати траверсу, включимо, покажемо. На нижню чашечку вистачило шариків. 19 штучок, 19 кульок великих. Все чітко. А на верхню, куди ви таке продаєте, люди добрі? Ну куди ви таке продаєте? 21 шарик є і двох шариків не вистачає. Як це зібрати? Як цей мотоцикл має звідси поїхати без шариків? Це ж просто капець. За що людина гроші платить? За що люди платять вам гроші? Два шарики не вистачає. Старі класти я не буду. Десь вони тут у мене валяються. Ось там один, другий. Потім позамітаю їх. Вони квадратові. Не вже своє відслужили.
Третій, четвертий.
Добре, що є електронний штангель-циркуль. І знайшов я в магазині ось такі у нас збігав шарики, чи то від велосипеда, але чи вони від педалів, чи від переднього колеса, я вам не підскажу. Розібрали один віночок. Ось старий у нас має 4,75.
І цей так само.
Такі, як з комплекту купили, ті, що там стоять зараз, ось ті, 21 кулька є, треба 23 у верхній віночок. 4,75 має той, що купили у комплекті. І ось цього віночка, який я вибрав, розібрав його, теж кулька має, шарик має 4,75. Все я заміряв, все ідентично, 4,75. Так що ось так, запасайтеся ще віночками від <laughs> роверя, щоб було з чого зібрати мотоцикл. Це ж просто ужас.
Бо
Докладаємо невистачаючі шарики. Це ж просто капець. Ось так, 21 штука є, ще дві потрібні. Дві візьмемо зараз з того віночка, і якраз воно туди підійде. Просто капець. Казка, я вам скажу. Просто казка. Ось бачите, один, вони всі ідентичні. І другий. Чик. Супер. Все, працюємо. Зараз мажемо літолчиком і будемо класти вилочку. Ох, я вам скажу з цими запчастинами. Так, і що у нас виходить? Шарики ми наклали, обойми перебили. Вилку догори траверсою. Шарики, віночки, обойми теж все замінили. Закрутили, законтрогаїли, відрегулювали, щоб руль ходив легонько. Ходить легко, притом дуже легко руль ходить і шату немає взагалі. Шату вже немає, не болтається, руль не закусує. Ось можете побачити, він сам плавно вертається. Ось чик. Затягуємо тоді вже центральний болт. Затягуємо два болти шестигранник. Ось тут один, який тримає траверсу до вилки. З цього боку другий шестигранник. Тоді вже кліпони затягуємо два болти. Раз центральний болт, другий болт. І кліпони прикручуємо до вилки. Все, проста процедура. Потім затягуємо колесо, міняємо щотчик спідометра. Бо тут шестерні втерлися. Міняємо цей на другий. Його перед тим файно вимиємо і змазуємо. Гараж Сталеві Нерви продовжує роботу мотоцикла. Вже він зараз буде на колісах. І знову включимося. Все вже поперезатягували, болти всі затягнули, все у нас готово, руль крутиться взагалі шикарно. Ну, треба буде собі теж замінити ремкомплект рульової колонки на Zongshen. Вообще не закушує, шату немає. Класно. У мене я затягнув його і шат все рівно є. Щотчик спідометра перемитий. Вибрані шестерні, перемазано все. Дивіться, тут є вушко, одно вгорі, ось тут вушко є, і одно в долині, вилочка. Вилочку потрібно співмістити. Ходи сюди. Вилочку потрібно співмістити. Ось тут є пропил такий у колесі. Ось бачите, один тут і другий тут. І вилочку закладаємо ось так. Чик. Все. Крутите і дивіться, чи крутиться привід. Все попали, крутиться чітко. Закладаємо колесо на місце. Ось раджу мідяшку помазати, а то потім не витягнути. Я ледве її звідси дістав. Ось така. У міні-смазці виходить в нас.
Встановлюємо ось і колесо на місце. Чик. І там, де щочик спідометра, там є такий буйок. Буйок співміщайте на фіксатор. Розпорну втулку не забувайте. Чик.
Просто
Ось так.
все пхну.
У підшипниках тримає.
Тримай.
Так. Все шикарно. Зараз легонько підстукаємо, а то тримає ось в підшипниках.
Да-да-да-да.
Все.
Як я казала.
Крутимо гаєчку, і колесо в нас на місці.
І
Зараз мотоцикл вивішений. Не затягуйте колесо, перший раз закладіть трос спідометра, покрутіть колесом, подивіться, чи ви заклали правильно на ті вилочку, чи попали. Закладайте трос спідометра і будете бачити. А потім вже затягнете. Так, зараз ще перебираю супорта, розберу від таких какашок, грязюки, направляючи перемажу, поршеньки помию і заміню нові колодки.
ну ти сказав.
Тоді буде перед готовий. Так, я працюю. Ось так коротко заміна шариків у передній вилці, віночків і чашок пройшла успішно. Це все простенько розбирається, все ремонтується. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у нових відеоремонтах.